Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Хто має Євангеліє, прошу разом зі мною відкрити місце Слова Господнього. Це буде Свята Євангелія від Матвія, 5 розділ з 3 вірша. Євангелія від святого Матвія, 5 розділ з 3 вірша. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Слава нашому Господу! Давайте ми пороздумуємо над цими блаженствами коротенько, над кожним із ним. Отже, перше блаженство, перш ніж роздумувати, хочу сказати, що всі ці блаженства має мати віруюча людина, дитина Божа. І в тих блаженствах вона має виростати або зростати, вони мають ще більше і більше проявлятися в ній і через неї. І давайте ми пороздумуємо. Отже, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Вбогі духом. Тобто це люди, не ті люди, які, скажімо, бідні, які не мають що їсти, ми їх називаємо безхарченки, не про це йдеться. Це йде мова про вбогі духом, тобто люди, які повністю розуміють свою залежність від Господа. Вони добре розуміють, що вони без Бога нічого доброго зробити не можуть. Як написано в Євангелії Івана в 15 розділі, сам Ісус сказав: «Без мене ви нічого робити не можете». Тобто, що саме робити без Христа ми не можемо? Саме робити тих справ і тих діл, через які би прославився Бог.
Це не означає, що ми не можемо їсти, працювати, хоча, звичайно, і наше життя, воно залежне повністю від Господа. Але і люди, які не знають Бога, вони це так само роблять. Христос наголошує не про це, Христос наголошує про те, що людина віруюча, вона не зможе і дня прожити, щоб не поспілкуватися з Господом. Вона нужденна, вона сокрушенна, вона потребуюча присутності Божої і Слова Божого щоденно. Навіть в книзі Ісаї, 66 розділі написано, що Господь каже, на кого я спогляну? На вбогого, сокрушенного, розбитого духом, над тим, хто тремтить над моїм словом. Людина вбога, вона є смиренна, вона підкоряється волі Божій. Саме таким людям Господь каже, таких Царство Небесне. Отже, перше, якщо буде оце вбогість духом кожного із нас, то будуть і інші блаженства потім послідовно у нас проявлятися. Друге блаженство написано: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Засмучені. Засмучені не просто над своїми гріхами, а засмучені, коли віруюча людина, вона послідувала за Господом, то Господь, Він не обіцяв легкого життя. Він не обіцяв нам, що нам буде дуже добре вестися на цій землі. Навпаки, Ісус Христос сказав, що до Нього яка є стежка? Вузенька стежка. Ми навіть співаємо пісеньку гарну: «До Христа вузенька стежка». Ось ця стежка, вона і нелегка, але кінець цієї стежки – життя вічне. І ось Господь кожну віруючу людину поставив на цю стежку, але по ній, щоб пройти цей шлях, буде немало спокус, немало випробовувань різного роду. Христос сказав навіть до своїх учеників: як мене переслідували, то і вас переслідувати будуть. Як мене світ зненавидів, і вас він буде ненавидіти. А в Євангелії Матвія в 24 розділі Ісус говорить, що вас ненавидять всі народи за ім'я моє. Всі народи. Апостол Петро, пишучи своє послання, говорить про те, щоб ми тішилися трохи засмучення, якщо треба, тепер всілякими випробовуваннями. Бо тоді провіряється наша віра. Провіряється наша віра, наскільки ми довіряємо Господу і йдемо за Ним, незважаючи на різні випробування і спокуси. Ісус так само сказав у Євангелії Івана, що журиться жінка, як родить, але потім, коли вона породить, вона вже дуже сильно радіє і немов би не пам'ятає тих страждань під час родів, бо бачить дитятко перед собою. Так каже, і ви мене знов побачите, і серце ваше радітиме, і вашої радості ніхто вам не відійме.
Ці короткочасні страждання, вони нічого не варті проти тієї слави, яка очікує нас у з'явленні Ісуса Христа. Воно є тимчасове. Воно настільки тимчасове, що Господь, порівнюючи з цією славою, каже апостол Павло, нічого не варто. Нічого. А апостол Яків закликає нас і каже, коли ми впадаємо у всілякі випробування, ми що робили? Раділи. Раділи. Нелегко, коли апостола Павла взяли і силу добре різками висікли, вкинули їх в в'язницю. І я думаю, коли їх сікли, вони тоді точно не раділи. Їм було дуже боляче, надзвичайно боляче. Але коли вони були в темниці, і вони сповнялися Духом Святим, то Ісус, або наш Господь, наш Бог, потішив їх, коли надзвичайним способом відчинялися двері у в'язнів, коли була велика євангелізація для в'язнів, які слухали, як співали і молилися апостол Павло. І навіть той сторож разом з усім домом своїм увірував в Господа Ісуса Христа. Отже, Бог, коли ми проходимо ці випробування, Він нас ще буде потішати на протязі цього земного життя. А коли ми завершимо це земне життя, то Господь обіцяє нам в книзі Об'явлення, що там не буде ні смутку, ні плачу, ні сліз, ні крику, бо Бог усе це зітре з очей наших. Тому написано: блаженні засмучені, блаженні – це щасливі, бо вони будуть утішені і за час земного життя, і в вічності назавжди. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Лагідність – це так само і плід духа. І важливо, щоб ця лагідність вона була в кожного із нас. Тобто, чому так важливо ця лагідність? От людина, яка проявляє лагідність, або там, де присутня лагідність, там буде відсутня сварка, там буде відсутній гнів, там буде, навіть написано, що лагідна відповідь, що робить? Гнів відвертає. Там буде відсутнє, можна сказати, якесь подратування, чи віддача око за око, зуб за зуб. І ось апостоли і сам Христос вчить нас про те, ось написано Филип'ян, ваша лагідність хай буде відома кому? Всім людям. Не просто один одному, а всім людям. Всім людям. Ми так само читаємо навіть, де саме апостол Петро дає настанову для сім'ї, для чоловіка і дружини, і він навіть говорить до дружини, що лагідність – це дуже велике багатство, коли жінки або жінка проявляє це.
Проявляє це до чоловіка або до чоловіків своїх. Так само апостол Петро вчить нас про те, що коли ми будемо повставати перед, скажімо, різними можновладцями чи перед тими людьми, які будуть питати нас про живу надію, яка в нас, то як ми маємо відповідати? Зі страхом і лагідністю. І лагідністю. Дивіться, як написано, навіть апостол Павло наставляє Тимофія, молодого єпископа, і він говорить до нього, каже: раб Господній не повинен сваритись, бути привітний до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників де? В церкві, навіть противників церкви, які противляться здоровій науці, як навчав? Із лагідністю. Чому так важливо? Тому що лагідне слово, воно скоріше приймається. Аж любо, коли навіть це лагідне слово, воно правдиве, а воно скоріше прийметься, ніж тоді, коли людина різко так говорить. І тому недармо Господь, коли Він до нас в першу чергу промовляє, то Він до нас промовляє, навіть коли докоряє, то в нього якраз і є присутня оцей смак цієї лагідності. Тому і він написано і в посланні до Якова каже: відкиньте всяку нечисть, злобу, та? І далі написано: прийміть всі слово яке? Із лагідністю. Із лагідністю. Більше того, якщо ми навіть бачимо якогось брата, якусь сестру, яка впала в гріх, то теж Боже Слово нас застерігає не просто їм штикати і так зневажливо ставитися, хоч докорити потрібно, але ж так, знаєте, так зверхньо цю людину. Ні. Написано, вважайте, каже, щоб не спокусилися і ви, і виправляйте такого, як духом лагідності. От бачите, ця лагідність, вона має, і вона притаманна має бути в кожній людині, яка служить Господу. Ось тому лагідність написано, вони землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Голодні та спрагнені правди, то треба розуміти нам, що це йде мова про Слово Боже. Тобто блаженна, щаслива та людина, яка має голод і має спрагу за Божим Словом і за Божою присутністю. Знаєте, я вірю і так собі говорю, найперше, що якби в нас була ще більша спрага, більший голод за присутністю Божою і за Словом Божим, повірте, наше життя було би інше і наше зібрання було би ще краще. Ще краще. Оце ми читаємо, коли спокушав Ісуса диявол, він говорив про те, що Ісус з каменю зробив хліба. А Христос каже, не єдиним хлібом, таким, яке потребує наше тіло, буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих.
А в книзі Об'явлення написано, що хто прагне, нехай що зробить? Прийде і воду життя бере даремно. Ось ми будемо навіть молитися молитвою в кінці «Отче наш». І там є дуже гарні слова. Ми просимо і кажемо: дай нам хліб щоденний. Тобто щоденний, насущний, надістотний. Це Слово Боже. Отже, Господь говорить про те, як Він нам буде давати хліб. Якщо ми молимося, чи я молюся «Отче наш», але я в руки Біблію не беру, то цього хліба Бог не буде подавати нам щоденно. Но коли я молюся і відкриваю його, і читаю, вивчаю і досліджую, то тоді Бог, Він бачить мою спрагу, мій голод. Він бачить, що я потребую Його, я хочу більше знати Його, пізнавати Його. І саме таким людям Бог буде відкривати все більше свій характер, свою волю, свої плани, свої наміри, свою присутність буде більше Бог являти. Ось тому Господь каже, блаженні, щасливі ті люди, які мають спрагу, які мають голод, і вони будуть нагодовані. Це означає, що ті люди, які приходять зі спрагою, з голодом, Бог їх ніколи не вижене геть, а нагодує їх, вчасно подасть їм слово Господнього. Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Милостиві – це ті люди, які являють милість. Тобто це ті люди, які проявляють милосердя. Пам'ятаєте послання до Якова, як написано, милосердя ставиться вище за суд. В чому проявляти милість? Не просто милість, скажімо, в добрих справах один одному чи навіть людям, які, можливо, не знають Бога. А більше того, давайте навіть от така милосердя, така милість, як в прощенні. Це ж милість простити один одному. Це ж явити милосердя потрібно, це ж потрібно покрити любов'ю. Це ж потрібно не віддати взаємністю, як вчить Ісус Христос. Ось навіть коли Петро підійшов до Ісуса і сказав: «Учителю, скільки я маю братові прощати в день? В день прощати? Чи до 7 раз?» Уявляєте собі, якби хтось нас один раз добре в день обідав, і це не обідали люди, яких ми не знаємо, а тих самих ближчі. Як ви скажете, подумаємо, яка в нас реакція тоді? Дуже неприємна. А якщо 7 разів так добряче нам хтось образить на день? І ось Петро задає, каже, чи 7 раз? А Христос дає відповідь не 7 раз, а 70 раз по 7. Тобто, якщо так простими словами говорити, завжди прощайте. Тобто, віруюча людина, вона має мати характер прощення. Завжди прощати, завжди являти милість, завжди проявляти милосердя.
Милосердя. Тому Господь бажає, каже, будьте милосердні один до одного, як свого часу Ісус проявив милосердя до нас. І якщо ми будемо добре пам'ятати ціну і це прощення, над чим змилувався Христос в нашому житті, і якими ми були, і з чого нас Бог вирвав, повірте, нам буде набагато легше прощати один одного і покривати любов'ю, і являти милість. Тому Господь говорить, каже, блаженні такі люди, вони будуть помилувані. І знову хочу вернутися до молитви «Отче наш», ми молимо і кажемо, прости нам, як ми що робимо? Прощаємо. А Христос каже, якщо ви не будете прощати, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Отже, милосердя, воно ставиться вище за суд. Далі написано, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Чисті серцем – це йде мова навіть про наш розум. Люди, які чисті серцем, це означає, що серце їхнє в належному стані перед Богом. Тобто така людина, вона береже себе від гріха, вона втікає від цих речей, вона старається зберігати себе і ходити згідно волі Божої. І ось Христос, коли Він був на землі, Він говорив про ті слова і говорив, каже, що з серця що виходять? Лихі думки. Саме чим наповнене серце, це будуть говорити наші уста. Отже, ми можемо навіть один з одним інколи поспілкуватися, і інколи ми можемо навіть побачити, чим людина живе, чим людина дише. Бо неможливо те, що в серці, воно буде обов'язково проявлене назовні. Обов'язково. Така природа людська. Тому Господь каже, блаженні чисті серцем. Тобто, коли наш розум, він наповнений Словом Божим, коли наше серце, воно є чисте перед Богом, і ми хочемо виконувати Його волю, Бог називає таких людей щасливими. Бачити Бога будемо і тут ще на землі. Коли ми, наприклад, будемо відкривати Слово Боже, Бог буде нам більше відкриватися. Коли ми будемо, можна сказати, ходити, ми будемо бачити Його благословіння, Його обітниці в нашому житті будуть збуватися. Ми будемо бачити Божу присутність, ми будемо водимі Духом Божим. Адже така людина, вона ще більше розполагає серце Бога мати ще більше спілкування і відносини з собою. Ось Господь каже, такі блаженні чисті серцем, щасливі ті люди. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Миротворці – це не ті миротворці, як в світі. Бо світ що може дати? Каже Ісус, я вам не даю такий мир, як світ може дати. Який світ мир може дати? Він миру Божого, звичайно, дати не може, але перемир'я може дати, щоб потім завдати наступного контрудару. Каже, не такий мир я даю. А Христос говорить про такий мир, де людина, коли вона має цей мир, вона найщасливіша на землі. Тому і написано, блаженні, щасливі ті люди, які є носіями цього миру.
які самі мають мир в собі і стараються проповідувати Євангелію миру. Пам'ятаєте, в посланні до Римлян написано в 10 розділі, які гарні ноги кого? Благовісників добра, благовісників миру. Євангелія миру. Так само Христос вчить нас. І майте мир між собою. Христос вчить нас, що без миру і святості ніхто Господа не побачить. Отже, щасливі ті люди, які стараються бути миротворцем. Навіть в посланні до Якова написано в 3 розділі, що про мудрість людську і про мудрість Божу. І та людина, яка віруюча, поводиться згідно з мудрістю Божою, то написано, вона є, та мудрість, вона є миротворча. Вона є миротворча. От уявляєте собі, наприклад, в якійсь сім'ї непорозуміння сильне сталося в церкві. І як важливо, щиро віруюча людина, вона ніколи не буде тішитися тими речами, чи не буде казати, так тобі треба, чи за тобі от за це сталося, бо ти себе не так поводив. Така людина віруюча, вона буде молитися і буде думати, як допомогти тим людям, щоб чи в сім'ї, чи один між одним вони примирилися. Отака людина, якщо вона, наприклад, навіть цю сім'ю якось прийде, і Бог їй поможе через неї відновити ті стосунки, яке це щасливе блаженство? Ця людина принесла мир. Ця людина є миротворцем. Так само ми маємо бути цими миротворцями в повсякденному нашому життю. Чи це в церкві, чи це нести Євангелію до людей світу цьому. Адже написано, що миротворці – це є сини Божі, це є люди, водимі Духом Божим. І блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Кого з нас виганяли за правду? Саме за правду. З училища, чи, скажімо, з роботи, чи з сім'ї, чи з країни. А Боже Слово говорить, каже, щасливі ті люди, навіть якщо так станеться. Навіть якщо вас виженуть з сім'ї. Особливо це практикується сильно в мусульманському світі, коли хтось щиро вірує, так і роблять. Це в самому кращому випадку. Так само можна сказати, коли, як колись розказували, брати старші, їх виганяли просто з університету. Їм не дозволяли йти на якісь вищі роботи. Їх просто не дозволяли, їх принижували, їх зневажали. Всього-навсього через те, що ти штунда, що ти віруючий, чи що твої батьки віруючі. Так виганяли за правду. А бувало таке, що й виганяли з країни. А скільки пророків в Старому Заповіті просто побивали, виганяли, і то виганяли не хтось, а свій ізраїльський народ тільки за те, що вони говорили правду. А скільки Христа хотіли, чи це з гори скинути, так само за правду. Отже, ми бачимо, Боже Слово називає, що коли таке станеться, чи може статися з людьми, але за правду, за здорове святе життя і за здорову науку, то Боже Слово називає такими людьми щасливими. Щасливі ті люди.
І останнє. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облуду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Тобто, коли будуть зневажати, плювати, насміхатися, будуть принижувати за ім'я Ісуса Христа чи за проповідь Євангелії, то Боже Слово називає таку людину щасливою. Згадаймо, що написано в книзі Об'явлення в 7 розділі, коли всі спасенні люди з усіх поганського народу, з усіх племен, народів, язиків, що було? Де вони стояли? Перед престолом. І ось один з старців запитав Івана, хто вони, звідкиля поприходили. А Іван каже: пане, ти знаєш. І він дав відповідь: це ті, що прийшли від великого горя. І випрали одіж свою в крові Агнця, тому то вони перед Божим престолом. Ось бачите, Господь, Він говорить, що такі люди, вони були заганьблені. Такі люди, вони були зневажені. Такі люди, вони були вигнані за правду Божу. Але нагорода на небесах велика їх чекає. Це є істинний шлях. Це є вузький шлях, який, скажімо, немало навіть з віруючих людей хоче вибрати цей шлях. Але зате Бог обіцяє нам, що наша велика нагорода за це на небесах. І я думаю, брати і сестри, що будучи на цій землі, поки ми ще на цій землі в тілі живемо, допоміг би мені і всім нам Господь більше зрозуміти, що ми просто тут є приходьки, що ми народилися на цю землю не просто, щоб десь працювати чи мати сім'ю, хоч це важливо, чи просто, можна сказати, навіть чогось досягти земного. Навіть не до того, в першу чергу, нас Бог покликав і дав нам життя. Найперше, коли Бог дав нам життя і дав нам спасіння, то Господь дав нам небесний поклик, що ми на цій землі виконали волю Божу, те, на що нас поставив Господь. Оце важливо має бути в нашому життю. І коли виконаємо ми волю Божу, тоді нас чекає вічність з Господом. Я бажаю всім нам, щоб ці блаженства, про які ми коротко пороздумували, щоб вони проявлялися в нас в щоденному нашому життю. Інакше, якщо вони не будуть проявлятися в нашому щоденному життю, це великий сумнів, що ми зможемо побачити Царство Боже чи побачити Господа. Кожна віруюча людина, яка народилася від Слова Божого, Духа Святого і стала на шлях спасіння, це є оці блаженства відносяться до неї. Хай Господу нашому буде вічна слава і бажаю всім вам рясних Божих благословень. Амінь.